Сьогодні поговоримо про таунхауси, як успішно інвестувати, щоб не мати жодних юридичних чи інших проблем. Оглянемо також в цьому відео популярні таунхауси і містечка, котеджні містечко в Київській області, зокрема Вілладжо, який знаходиться в Білогородці, Окраса частково, який знаходиться біля Ірпіня, та Бельгійське містечко у селі Святопетрівське, і всі ці таунхауси знаходяться в Київській області. Тому сьогодні огляд і загалом про юридичні аспекти таунхаусів, і в кінці трошки про ці котеджні містечка і про те, які із них для кого більше підійде. Перевагами інвестування в таунхауси саме на стадії будівництва є те, що ви можете обрати. Ви можете обрати багато різних варіацій в будівництві, починаючи від будівельних матеріалів, закінчуючи плануванням і також додатковими послугами ще на стадії будівництва. Ні для кого не секрет, що самостійно будувати собі будинок – це і дорого, і важко, і дуже затратно по часовим проміжкам, тому що вам потрібно дуже багато часу виділяти для того, щоб будувати собі будинок. А от якщо ви замовляєте будівництво, наприклад, котеджу, чи будинку, чи таунхаусу у котеджному містечку, то тоді вам набагато легше це робити, дешевше, і ви все одно можете проконтролювати багато різних процесів. Для прикладу, у котеджному містечку Вілладжо ви можете обрати навіть матеріали, з яких буде будуватися ваш майбутній будинок. Ви можете обрати будівництво із червоної цегли, або із газоблоку, або із керамічної цегли. І я, коли була в цьому котеджному містечку, то я бачила на власні очі, як будуються різні будинки за різними технологіями. Звичайно, загальний дизайн, стилізовка і все інше, вона незмінна. Але що там за цим утеплювачем вирішує саме інвестор, який купує цей будинок. Також ви можете обрати багато додаткових опцій. Наприклад, в котеджному містечку, бельгійському містечку, ви зможете обрати додаткове утеплення мінеральною ватою між кладкою і стінами і ще на стадії будівництва, або ж додаткове утеплення фундаменту, якщо ви інвестуєте ще до того, як почалося будівництво. Також у вас є можливість обирати і планування, змінити якісь розташування стін. Також ви можете обирати і вікна. Наприклад, всередині вікно може бути не білим, а чорним, синім чи якогось іншого кольору. Тобто ваш дизайн, він формується ще на стадії, коли ви тільки придбаваєте цей котедж або ж будинок чи таунхаус. Тому я завжди рекомендую інвестувати на стадії, коли ще тільки починається будівництво, оскільки це є і вигідніше по коштам, і краще, тому що ви можете проконтролювати дуже багато процесів і додатково оплатити додаткові опції, і покращити ваш майбутній будинок, оскільки там жити саме вам. Давайте поговоримо про те, яким чином зараз в Україні купляються таунхауси, будинки і котеджі. Отже, раніше ми були свідками того, що дуже багато забудовників укладали саме попередні договори. І ось по попереднім договорам вони розписували всі характеристики, всі умови, і це було досить для них зручно. Він нотаріально укладається, але сам текст договору забудовник сам визначає. Зараз законодавство забороняє отримання коштів по таким договорам. Зокрема, у нас є стаття 635 Цивільного кодексу України. Варто зазначити, що зараз тепер у нас всі оці будівництва по будинкам, котеджам і все інше, вони називаються незавершеними неподільними об'єктами будівництва. Новий закон про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. І от по цьому закону ми говоримо про таунхауси, будинки, котеджі, вони всі мають юридичну термінологію. Як вони називаються? Вони називаються незавершений неподільний об'єкт будівництва. І от по цим об'єктам, незавершеним неподільним об'єктам будівництва, заборонено будь-які платежі на підтвердження зобов'язання за попереднім договором, а також встановлення інших фінансових зобов'язань сторін, крім штрафних санкцій за попереднім договором купівлі-продажу об'єкта незавершеного будівництва або майбутнього об'єкта нерухомості. І ось у нас виходить так, що попередні договори відпадають. Так, ви можете укласти попередній договір, в принципі, його укладення не є забороненим згідно законодавства, але вам потрібно буде обов'язково там не передбачати факту оплати. Але вам потрібно підтвердити якимось договором факт оплати, правда? Тому ми переходимо далі. Чи можна укласти інвестиційний, наприклад, договір? На жаль, той же самий закон про гарантування речових прав і так далі, він говорить про те, що тільки через реєстрацію ви можете інвестувати кошти у будівництво. Тобто ви інвестуєте кошти, і забудовник зобов'язаний Зареєструвати за собою право на майбутній цей незавершений об'єкт будівництва. І потім по договору купівлі-продажу, який має бути тільки нотаріальний, а ви зможете його придбати, цей об'єкт. І така процедура, на жаль, досить таки довга. Забудовнику потрібно подати документи, зареєструвати в реєстрі. Плюс від цього те, що не може бути подвійних продажів на ту саму ділянку, той самий об'єкт, відповідно, у вас більш ви захищені як інвестор. Але для забудовника, на жаль, така структура продажу, вона вимагає більше дій. І варто зазначити, якщо навіть ви укладаєте договір цей, він є нотаріальним, то у вас все одно є можливість його відредагувати, відкоригувати, щоб він захищав не лише права забудовника, але і ваші права. На жаль, збалансованих, абсолютно рівних за правами договорів їх в природі не існує, тому що якщо я як юрист, як адвокат сідаю писати договір якийсь, я одразу питаю, а на чиїй я стороні? І завжди мене цікавить, кого ж я захищаю в такому випадку, і потрібно передбачити ті чи інші положення для захисту інтересів мого клієнта. Тому так само і юристи, які готують договори для нотаріусів, для забудовників, вони також все прописують на користь забудовника. Тому навіть якщо ви купляєте через нотаріальну угоду, через незавершений об'єкт будівництва, договір купівлі незавершеного об'єкту будівництва, ви реєструєте свої права на майбутній об'єкт, то все одно ви маєте знати, що ви можете захистити свої права краще, перевіривши, відредагувавши цей договір також і на вашу користь. Тому що закон не передбачає обов'язкового якоїсь форми або типового договору. До речі, це дуже добре, що немає типової форми, тому що, для прикладу, у нас є фонди фінансування будівництва, так, і там є типова форма, затверджена Кабінетом міністрів. Але вона просто жахлива, вона реально дуже сильно порушує права інвестора, і вона прописана була, мабуть, хтось її пролобіював, цю структуру, цей типовий договір, і для того, щоб ви, як інвестор, не могли ніяким чином вплинути на те, щоб цей договір відповідав і вашим інтересам також. Тому тут таке питання: краще, щоб була більше свобода договору, <laughs> однозначно. Яким же ще чином можна придбати майбутній будинок, котедж чи таунхаус? Звичайно, ви можете укласти договір підряду. До речі, коли я перевіряла і дивилася котеджі в котеджному містечку Вілладжо, там саме вони говорили, що вони пропонують договір підряду. Тобто ви укладаєте договір щодо земельної ділянки, скоріше за все, це буде попередній договір, якщо ви не здійснили повну оплату, а якщо ви здійснили повну оплату за земельну ділянку, то сума ділиться, відповідно, за земельну ділянку ви одразу сплачуєте кошти. Це вам дуже буде вигідно, тому що ви стаєте власником земельної ділянки.
Ще будинок не побудований, а ділянка вже ваша. І це дуже гарно, це дуже добре, тому що ви можете спати спокійно і знати, що що б там не відбувалося на цій земельній ділянці, вона вже ваша, і все, що на ній відбувається, це теж ваше. Тому ви, звичайно, маєте право вимагати, щоб ви були власником, так, і ви одразу отримали право власності на земельну ділянку, і після цього дозвільні документи, початок будівництва, наприклад, повідомлення про початок будівництва, оформлюється одразу на вас. Дуже важливо, щоб він був оформлений на вас, тому що тоді майнові права на майбутній об'єкт, який побудується, він буде саме ваш. Ваші майнові права будуть зареєстровані за вами, буде легше здати в експлуатацію одразу ж на вас, не потрібно буде ніяких там змін вносити. Чи, наприклад, іноді буває таке, що я аналізувала по Києву, зокрема, такі об'єкти, коли забудовник на себе реєстрував земельну ділянку і на себе реєстрував дозвіл. І так ніби продавав, що ось тут уже все чудово, є дозвіл, є повідомлення, тобто дозвільні документи, і все зареєстровано, все добре. Але ж коли ми укладаємо договір, у нас потім питання, а що ж робити з цими майновими правами? Нам треба їх теж якось продати і передати права на них, і внести зміни у це повідомлення про початок будівництва. Це додаткова бюрократія. Тому краще одразу оформлювати на себе земельну ділянку. І ось ви стали власником, і ви укладаєте ще додатковий договір, це договір підряду. Тобто ви наймаєте на виконання будівельних робіт. Що в цьому договорі підряду може бути не так? <laughs> Звичайно, в будь-якому договорі щось може бути не так, тому що це не на вашу користь. Пам'ятайте, ви ж не забудовник, ви інвестор. Якщо ви купляєте таунхаус за таким договором, то вам потрібно пам'ятати, що ваші права мають бути захищені, оскільки, звичайно, забудовник буде страхувати себе на випадок, якщо ви там, наприклад, якщо у вас розстрочка і ви не всі оплати здійснили, щоб у вас на вас не перейшли права на всі оці будівельні матеріали, і ви в майбутньому просто сказали: до побачення, це будинок мій, дякую, що побудували. Да? Ну, на жаль, ситуації різні бувають, і забудовники, звичайно, мають і себе також підстрахувати. Тому тут треба робити баланс інтересів в такому договорі, щоб захистити і права забудовника, і ваші права як інвестора. І, звичайно, тут важливо, щоб у вас по якості все було добре, тобто ви могли пред'являти якісь претензії по якості. Не всі забудовники дуже охоче вносять якісь корективи, але, скажу чесно, в бельгійському містечку, котеджному містечку ви можете спілкуватися і вести переговори, і забудовник завжди йде на зустріч своїм клієнтам, і без проблем будь-які недоліки вони усуваються в лічені хвилини. Якщо ви ви інвестуєте в інше котеджне містечко, то ви також можете запитувати, яким чином здійснюється коригування, чи вони готові потім щось міняти, щось вносити і таке інше. А, наприклад, якщо ви інвестуєте у котеджне містечко Вілладжо, то там немає розводки електрики, немає штукатурки, і багато робіт, які здійснюються, вони там нема до чого, як то кажуть, причепитися, тому що там фасад робиться, так, і внутрішні стіни, і чорнове оздоблення. Виходить, всі внутрішні роботи ви робите самостійно. Тому все, що ви можете перевірити, це там якість встановки вікон, так, що немає там щелей чи щось іще. Ну і щоб все було в порядку із фасадом, щоб там не потріскалася та штукатурка. І якщо вона уж тріскається, то, звичайно, ви маєте право пред'явити претензії і вам це також усунуть. Також в договорі може бути передбачено навіть зобов'язання в майбутньому укласти договір із ЖЕКом. Ну, звичайно, ми не будемо називати це ЖЕК, це буде обслуговуюча компанія, але так, щоб ви розуміли, що це за компанія. І така компанія є, існує і в Окраса, і в Вілладжо, і такої компанії немає в бельгійському містечку, для прикладу. В багатьох більшості містечках котеджних такі компанії є, тому що є загальна територія, яка обслуговується, і також є дуже такі дорогі житлові комплекси, один з яких я супроводжувала дуже дорогу угоду, і там також ще на стадії купівлі будинку ви вже підписуєте договір із обслуговуючою компанією, там такий товстезний договір на багато сторінок, на більше ніж 20 сторінок, де розписуються правила проживання, як викидати сміття, що розміщати у дворі, чого не розміщати у дворі. Тобто ви одразу берете на себе дуже багато зобов'язань, і багато хто із людей купують там будинки саме через ці правила, тому що їм подобається, що буде порядок, і можна залучити третю особу обслуговуючу компанію, якщо хтось його буде порушувати, бо є там прописані і штрафи, і різні зобов'язання. Так от, зобов'язання укласти в майбутньому договір з такою обслуговуючою компанією може бути передбачено і в вашому договорі. Важливо, що ви можете не знати одразу тих тарифів, за якими з вас будуть брати кошти за обслуговування. І тут у жителів виникає дуже багато проблем насправді, тому що це ж не ЖЕК, і Верховний суд так він зобов'язав укладати договори з ЖЕКом і каже, що байдуже, чи ви уклали договір чи ні, ви все одно маєте платити по таким договорам. Але Якщо ви уклали договір із такою компанією обслуговуючою, у вас не ЖЕК, і, в принципі, ваше котеджне містечко, воно б і прожило без навіть цієї компанії, да, там самі поприбирали, наприклад, чи, в принципі, там мало де потрібно прибирати, там слідкувати за загальною територією, таке інше. Тобто без цього може функціонувати ваше котеджне містечко. І тому я переконана, що таке зобов'язання, воно теж є таким порушенням все-таки ваших прав, тому що ви одразу берете на себе якісь фінансові зобов'язання, розмір яких вам невідомий, так? От. Ну і можливість контролювати потім таку організацію теж обмежена. І виникають такі конфлікти, і законодавство не захищає, тому що взагалі ніяким чином не прописано, яким чином от такі обслуговуючі компанії мають право чи не мають права, ну, спілкуватися, вести справи і стягувати кошти на свої рахунки з жителів такого котеджного містечка. Тому все, що потрібно, має бути прописано в договорі. І якщо у вас в договорі одразу стоїть пункт, якщо ви маєте в майбутньому укласти якийсь договір, просіть одразу цей договір, щоб одразу з ним ознайомитися і одразу розуміти, чи варто вам взагалі влазити це чи ні. Тому що кошти, які ви будете платити, вони можуть бути досить таки немалими. Ну, наприклад, в Вілладжо це більше 2000 гривень з одного будинку. Так, звичайно, там є тенісний корт, є кафе, якась територія, але це такі немалі кошти. І тому було б доцільно вам перед тим, як інвестувати, одразу порахувати, чи ви розраховуєте на ці кошти, чи не розраховуєте. Звичайно, у вас будуть якісь питання, яким чином викидати сміття і все інше. Дуже добре, коли хтось про них турбується. Але це ваш вибір, і ви маєте право знати ваші права. А тепер ми розглянемо питання, що ми перевіряємо при інвестуванні у будівництво будинку, котеджу чи таунхаусу. Перше, що ми звертаємо увагу, це земля. Звичайно, має бути правильне цільове призначення або зобов'язання змінити це цільове призначення. Цільове призначення має відповідати його фактичному використанню. Якщо воно не відповідає, то тоді в договорі можете прописати зобов'язання змінити цільове призначення і надати якийсь строк забудовнику для того, щоб це зробити. Звичайно, дотримання строку не завжди залежить від забудовника, і ви повинні розуміти, що на це потрібен час. І все, що ви можете вимагати від забудовника, це виконання будівельних робіт у належний строк. Але ж зміна цільового призначення може зайняти більше часу. Тому тут ви вже самостійно вирішуєте, чи ви купляєте одразу земельну ділянку і потім від вашого імені подають документи на зміну цільового призначення, або ж це робиться до того, як ви придбаваєте, а потім бронюєте наперед і потім оплачуєте. Цільове призначення, важлива ремарочка, змінити цільове призначення можна буде тоді, коли в генеральному плані цього населеного пункту буде визначено, що саме тут, на цій земельній ділянці, можуть знаходитися будинки. Тобто, якщо в генеральному плані ще немає цих положень, то в генеральний план вносяться зміни, а лише тоді змінюється цільове призначення. Ви можете навіть по карті подивитися, якщо поряд є земельні ділянки, які мають призначення для будівництва, і там навіть уже щось побудоване, то тоді вам буде не так складно поміняти цільове призначення. Якщо ж поряд немає, тоді це вже більш складне питання, і це питання, звичайно, вирішують забудовники. Потім ми перевіряємо самого забудовника. Звичайно, щоб на ньому не було ніяких там судів, арештів, іпотек і таке інше. Бо якщо є борги, то можуть виникнути питання і проблеми в майбутньому. Потім перевіряємо також наявність можливості підключення комунікацій. У різних таунхаусів це різні питання, у когось централізовані комунікації. Якщо централізовані, наприклад, як от в житловому комплексі Петрівське містечко, я також нещодавно перевіряла, і там підключають всі комунікації централізовані: вода, газ, каналізація, все інше. На них потрібно обов'язково отримати технічні умови. Якщо вони є, то відповідно ви можете бути спокійними і знати, що ваш таунхаус чи будинок він буде підключений до комунікації. Також в нашому юридичному висновку ми розпишемо вам, яким чином ви зможете придбати цей будинок відповідно до умов договору, розпишемо, яким чином можна буде розірвати договір, якщо вам потрібно буде, чи зацікавлений забудовник в тому, щоб добудувати, чи яким чином вам перевіряти якість, чи можна вам пред'являти якісь претензії, як вирішувати конфлікти та інші питання, які є актуальними і зазвичай виникають у інвесторів таунхаусів. Я знаю ці питання на практиці, оскільки сама цей шлях пройшла і досить багато вже моїх клієнтів успішно інвестували і вже роблять ремонти в своїх улюблених таунхаусах, які вже побудовані і здані в експлуатацію на їхнє ім'я. Тож можете бути впевненими, що саме ті актуальні питання, які потрібно, ми з вами все-таки їх пропишемо в договорі для того, щоб вони, ваші права були захищені. Якщо забудовнику, взагалі забудовник зацікавлений в тому, щоб ви отримали у власність ваш будинок і в нього немає ніяких таких задніх думок, то зазвичай забудовники без проблем йдуть на переговори і вносять зміни у договори, і це досить таки Позитивна, приємна практика. Ми вносимо рекомендації, якісь положення погоджуються, якісь не погоджуються. Ми одразу бачимо, де є слабкі місця, які нам не дозволили змінити, так? Або, можливо, просто юристи не дозволили забудовнику здійснити зміни. Але в будь-якому випадку ви будете таким чином також більше знайомитися із особистістю того забудовника, у кого ви купляєте ту чи іншу нерухомість. І швиденько пройдемося по тим проблемам, які зазвичай виникають у інвесторів таунхауси, будинки і котеджі. Перше – це недобудований об'єкт. Якщо ви здійснили повну оплату, а припинилося будівництво і його так і не добудували. Також дуже довге будівництво таке теж може бути. Якщо, наприклад, ви оплатили повну вартість, а тут забудовник вимагає якісь додаткові кошти, бо виявилося, що він не розрахував вартість правильно, а потрібно доплатити, оскільки він багато витратився. Такі теж бувають проблемні питання. Також бувають питання, коли забудовник просто не передає у власність будинок. Ну, це, звичайно, не в тих трьох, які я аналізувала, але просто по моїй практиці бувають такі питання також. Забудовник не бажає усунути істотні недоліки будівництва. Таке теж було по київським, зокрема, таунхаусам в моїй практиці. Будинок не підключений до електрики. Ну так, електрика – це, звичайно, досить важке питання. Воно потребує багато зусиль і часу, але все одно це питання, яке вирішується, якщо хоче це зробити забудовник. Будинок неможливо здати в експлуатацію з причин невідповідності документів вимогам законодавства тощо. Ну от, якщо з землею бувають проблеми, да, на сільськогосподарській землі побудували будинок і все, ви самі займайтеся, там, міняйте цільове призначення, самостійно все це робіть. Ну от в бельгійському містечку, наприклад, забудовник самостійно пройшов всю процедуру внесення в генеральний план і зміни цільового призначення, і досить довго, але ефективно, і інвесторам нічого не потрібно було для того робити. Якщо загалом говорити, то інвестувати у будівництво будинку у котеджному містечку це було б досить вигідною. Якщо підсумувати наше відео, важливо сказати, що юридичні ризики завжди бувають. Купуєте ви чи квартиру, чи таунхаус, чи будинок. Юридичні ризики є і їх можна усунути. Звичайно, якщо ви купуєте будинок, у вас більше питань по самому будівництву. Тут потрібно гарно прописати договір генпідряду, якщо він у вас є, і більше звернути увагу саме на якість будівництва, оскільки інших проблем у вас буде менше, ніж у тих, хто купляють квартири. Швидке будівництво будинку порівняно із квартирою також може надати вам можливість швидше здійснити ремонт, продати вже з ремонтом, або ж здати в оренду, або самому заїхати. Тобто це інвестиція, яка приносить прибутки набагато швидше, ніж інвестування у квартиру. Щодо котеджних містечок, які я перевіряла. Варто сказати, що, наприклад, в котеджному містечку Окраса є дуже гарне озеро і взагалі така велика територія, де висаджується багато гарної рослинності, поряд є річка, розташування. Ви можете обрати це котеджне містечко, якщо вам подобається його розташування і вся ця природа, поряд із якою ви проживаєте. Я думаю, що дуже важливим для цього котеджного містечка є тиша, і, відповідно, підбираються і клієнти. Якщо ви інвестуєте у котеджне містечко Вілладжо, то тут ви зможете отримати дуже великий спектр послуг, навіть повністю роблять вони ремонт своєю бригадою під ключ, із басейном, з усім іншим. Там немає маленьких земельних ділянок, звичайно, вартість досить таки висока, і тому ви зможете отримати такий будинок у власність, якщо ви мрієте проживати у такому котеджному містечку з можливістю спілкуватися і дружити з вашими сусідами, ну і, відповідно, мати і приватну територію, хоча там заборонено ставити такі паркани, які повністю закривають вас від інших осіб. Якщо ви відкрита людина і вам подобається спілкуватися з іншими, то я думаю, вам підійде цей котеджне містечко і вам буде подобатись там проживати. Якщо ви хочете більш закриту територію, там, де вам можна заховатися від всіх, то бельгійське містечко вам допоможе в цьому. Навіть ви можете купляти чи великий будинок, чи маленький будиночок, чи таунхаус з маленькою земельною ділянкою. Тут є різні варіанти на будь-які фінансові можливості, тому ви також можете звертатися і до нас для того, щоб в майбутньому розглянути якісь об'єкти для купівлі і замовити юридичний супровід будь-якого із котеджів, будинків в будь-якому котеджному містечку по всій Україні. Будемо раді вам допомогти. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним для вас. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!